Всім добрий день. Сьогодні у нас скуп малини, але ні разу я не знімав, як виглядає малина у зібраному вигляді. Ось вирішив коротеньке відео зняти. Ось так вона виглядає. Після дощів все нормально, малина наша тверда, великий розмір. Ось така. І ось тут ось така. Коментуйте, під коментарами напишу, яка сьогодні була ціна, або в описі до відео добавлю. Тут в мене приблизно, ну я знаю, 35, 30, від 30 до 35 кілограмів малини. Я не важив, приблизно так вже орієнтуюся, довіряю заготівельнику, тому що це знайома людина і довіряю йому повністю, його вагам. Ось така малинка. Всім дякую, всім щасливо.